Business Mom Forum. У Львові відбувся масштабний форум про сучасний бізнес та материнство. Подія об'єднала сміливих матерів, які виховують нове покоління і водночас продовжують вести бізнес під гулом ракет.
Форум – це об'єднання жінок, які є матерями, підприємицями, лідерками. От, і важливо, щоб кожна з нас відчула, що у нас є спільні проблеми, спільні емоції, спільні, ем, спільні моменти в вихованні дітей. Тобто картинка в Інстаграм завжди класна і ідеальна, а це форум про материнство таке, яке воно є насправді, про бізнес в сучасних реаліях, такий, як він є сьогодні.
До першого форуму доєднались понад сто п'ятдесят жінок з цілої України. Хтось ще при надії, а хтось уже зі своїм маленьким дитям. Марта – мама трьох діток та власниця успішного квіткового бізнесу у Києві. Каже, доєдналась до форуму, аби почерпнути досвід інших матерів.
Нові знайомства, нові спілкування, можливо, щось підчеркнути для себе, щось нове, як жінки поділяться своїми секретиками. От. Я як мама трьох дітей і власниця квіткового бізнесу можу сказати, що можна все поєднувати. Тут головне бажання. Бажання і, звичайно, підтримка чоловіка там, чи близьких.
Лектори форуму – успішні мами та професіонали у своїх галузях.
Мудрість жінки, вона народжується тут в серці, і е, дякуючи тому, щоб примирити е, розум, який веде нас до досягнень, е, з серцем, ми можемо досягнути більше успішності, бути більше проявленими. А це завжди певні практики, які дозволяють е, енергії серця е, керувати мозком, а не навпаки. Як мати жінки це розуміють, а як бізнес-партнери, бізнес-стратегі, то, напевно, важливо просто для жінки це наголосити, тому що внутрішньо вона є вже народжена з цією стратегією, просто її треба цінити.
Однією з тем форуму була особливість та сучасні методи післяпологового відновлення і запобігання старінню.
Жінка себе відчуває виснаженою після пологів. Насправді тільки жінка жінку може зрозуміти і допомогти. І це виснаження – це все через гормональні дефіцити. Саме тому, якщо ми коригуємо гормональний фон жінки, вона може ці стереотипи сама відкинути, тому що в неї є сили для того, щоб бути і для дитини мамою, і для чоловіка дружиною, і в соціумі себе реалізувати, тому що на це все потрібна величезна енергія.
Крім лекційних виступів, на форумі також проводили панельні дискусії про силу жінки в бізнесі і про її внутрішню і зовнішню красу у сучасних реаліях війни.
Дуже класний майданчик для е, самовираження, для Е, такого ком'юніті між жінками, які, маючи дітей, е, живуть все рівно в Україні, не дивлячись на те, що йде війна, е, проводять тут свій бізнес і успішно проводять бізнес. Я вважаю, що наші жінки, вони неймовірні, фантастичні, тому що під час війни робити те, що робимо ми всі тут, в Україні, це, це фантастика.
Крім можливості поділитися своїм досвідом, отримати підтримку та натхнення, учасники форуму долучились до благодійної ініціативи.
Ми спільно всі долучаємося, щоб підтримати своїми донатами фонд Mom for Everyone. От це дуже символічно для нас, тому що я вважаю, що чужих дітей їх не буває, і ті, котрі залишені батьківської опіки, потребують нашої підтримки найбільше.
Та наш фонд дуже турбується, власне, про дітей, які позбавлені чогось більше, ніж мають наші діти. Сьогодні кошти, зібрані з донатів, а також з партнерства з іншими учасниками форуму, будуть використані на реабілітаційне обладнання для Центру реабілітації та паліативної медицини, допомоги дітям.
За словами організаторки, форум проводитимуть і надалі, ба більше, подію планують масштабувати.